Доброго вечора вам, друзі. Закінчується літо, уже серпень, це перший місяць під, перед вереснем, доцвітають квіти, зілля у нас у Космачі, і тепер ще можна назбирати такого всякого зілля, яке принесе взимку велику користь, і не тільки взимку, бо одним можна лікувати простуди, другим можна лікувати серце, третім можна лікувати печінку. І серед цього всього зілля, бачите, є астранція, хвощ польовий, який дуже допомагає при ниркових захворюваннях, материнка і м'ята добре лікують простудні захворювання, іван-чай, вербозілля, деревій, звіробій, буркун, козлятник. Ну і, звичайно, що між цим усім є буквиця, з якої весною можна навіть готувати салати. Буквиця чудово, е, чудовий вітамінний засіб, можна робити вітамінний чай з буквиці, кропиви, малини. Бачите, є тут листя малини, одні лікують прутиками малини, беруть восени, інші беруть просто е, гілячки молоді, малинові, вони дуже корисні від багатьох недуг. І так само можна говорити про інші рослини, які ще подекуди трапляються. Це цвіте якраз тепер очниця, очанка називається. Ну, доцвітає по заболочених місцевостях білозір, така гарна п'ятипелюсткова квітка. Ну і вже далі будемо говорити про осінні квіти, які садять люди на своїх присадибних ділянках. А поки що збирайтеся і йдіть збирати зілля в ліс, чи на поле, чи на е, полонину, але обов'язково намагайтеся так збирати, щоб не був дощовий день, щоб було десь по полудні, і зілля це сушити на горищах, на газетних паперах розкласти, або у такі в'язочки підв'язати, як у мене є, і на цвяшки, або можна в сушарці. Отже, бажаю вам вдалого полювання за зіллям, бажаю вам здоров'я і підписуйтесь на мій канал. Дякую.